Казка «Дівчина Перлинка і відьма». От жили собі край лісу чоловік та жінка. Ну, хатинка в них була, чоловік в лісі там то на полювання ходив, то дерева рубав, ну, працював. А жінка там городик якийсь мала, ну, з того й жили. І добре жили, знаєте, любили один одного. Ну, важливо, як любов в родині. І було б у них щастя повне, повне, але ж, але ж не було в них дітей. Ну, так же вони дитинку хотіли, ну ніяк. Уже і, і там якихось до лікарів вже якісь гроші назбирували, ходили, ну ніхто допомогти не може. Нема дітей, та й нема. А роки вже йдуть, уже такий вік, знаєте, треба вже, щоб і дитина була, бо як батьки старі, а дитина маленька, то ще ж доглядіти треба, та щоб підросла. Ну таке, час вже йде. І коли це одного разу пішов чоловік в ліс, ну, на полювання. І як на те такий день трапився, ну щось, ну нема ніякої звірини, ну не попадає йому. Ні тобі кабана, ні, ні оленя там, зайця нема, не знаю, лисицю, взагалі, ні, ні тетерука, ну от нічого. Хоч би білка, яка пробігла, чи що, немає. Та йде він тим лісом, та й дивиться, що ж таке, куди його. Коли це раптом бачить на галявині на дереві щось сяє, як золото. Він підкрадається, а там, а там пташка, та така пташка, що він не те, що ніколи не бачив, навіть уявити не міг, що такі бувають. Така ніби, ніби золотом облита, блищить. Кожне пір'ячко міниться різними кольорами. І червоне, зелене, синє, жовте, таке, таке, аж очі вбирає. А на крильцях перлинки блищать. Він як її побачив, думає, оце так, зараз я її підстрелю, повезу до міста, то мені за неї там, я знаю, король чи хто такі гроші заплатить. Схопив свого лука, нап'яв, натягнув, а пташка побачила і каже, стій, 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 чоловіче. Людським голосом каже. Стій, чоловіче, не стріляй мене. Він так аж рота роззявив, того лука опустив. Пташка каже, не стріляй мене, дай мені полетіти, я відпусти мене, а я тобі за це виконаю будь-яке твоє бажання. Здивувався чоловік, каже, ну, ти розмовляєш, я б тебе і так не стріляв, відпустив, але бажання. Каже, що мені треба? Все в мене є. То, що когось там, може, когось багатство, чи що, чи здоров'я, ніби є. А так, єдине, що я хочу, хочу мати дитину. Знаєте, то як людина Головне бажання навіть і не вірить, що може статися. Пташка каже, я тобі допоможу. Підлетіла пташка вгору і скинула йому зверху своє пір'ячко кольорове і одну перлиночку. Впала вона в траву, а пташка й каже, візьми цю перлинку, розтовчи дрібно-дрібно на порох, а пір'їнку спали і візьми від неї попіл. І змішай з цим порохом і дай своїй жінці запити, випити його, і хай джерельною водичкою зап'є, тільки джерельною, не вином. <laughs> І буде у вас дитина. Він уже так руки тремтять за цю перлинку та за це, вже й забув за того лука, за все, знаєте, коли це... А раптом от людина повірила нарешті в щастя своє і, і біжить додому, щоб, щоб не, не, не згубити в кулаках, тримає, жінка, жінка, іди сюди. Що, чоловіче, мені таке трапилося, мені таке... Що тобі трапилося? А отак, каже, так побачив таку пташку. Сама кольорова, як найкращі квіти, а на крилах перлинки. І от вона мені дала перлинку і пір'ячко ось. І каже, що якщо перетовкти перлинку, спалити це пір'ячко, замішати з попелом, і щоб ти його випила з джерельною водичкою, і у нас народиться дитина. Боже, жінка ж не вірить, ви знаєте, людина навіть тако в біді тяжкій, чи щось за соломинку хапається. Вона, давай, давай, скоріше. І вони ту перлиночку так потовкли, на такий порох дрібне пір'ячко спалили, замішали з тим порохом. Набрав він джерельної водички, приніс їй, вона взяла те все. Злизала те все акуратно до, до, до останньої порошинки і водичкою запила. І чекають же ж. І таки точно не обманула пташка. Десь за місяць, може, та й відчула жінка, що вона вагітна. Боже, який він радий. О, він же цю жінку свою кохану не знає, де посадити, як нагодувати, як одягнути, що не дай Бог, щоб вона щось робила. Ні, ти дитину носиш, так за нею носиться, як з писаною торбою з цією жінкою своєю. І нарешті таки настав час її народжувати, і народила вона дівчинку. І така дитина мила, а красива, батько гарний, мати гарна, а дівчинка сто разів красивіша. І така добре дитя, миле, хороше. А головне, що дитина була незвична. Як вона заплаче, то в неї із очок замість слізок перлинки котяться. А як засміється, то навколо квіти виростають. Засміється, квіточка, ти така красива, різна. Прямо в них весь двір в цих квітах, бо вона дитя таке веселе, та сміється, та й грається собі. А вони вже тішаться, та цю дитину люблять, та так же голублять. Божечки, яке добро, яке щастя у батьків. Літа йдуть і йдуть.
Коли це через цей ліс та їхав король із столиці, ну, з друзями своїми на полювання. І з слугами там, на конях, з собаками там, з усім лихом, що треба, та й оленів полювали, та й ганяють їх та по полях, та по лісах, та й десь там таки вполювали. Та зупинилися там біля потічка, біля якогось озерця, біля водоспадика, зупинилися вже відпочити. Та там табір такий розклали, та те м'ясо смажать, та вино п'ють, та щось розказують, та співають. Ну, ой, хто п'є вино, тому все видно. Знає той, що знову буде, як було давно, як було давно. Бенкетують, веселяться, ну що то королям. А це раз королем був син його, ну такий підліток, принц молодий. Та йому з тими дядьками, з тими, що, що йому сидіти слухати, вже він ті всі їхні розмови сто разів чув, ну як, хочеться щось новеньке, цікаве, а що тут дивити, їсти він не хоче, вина йому не, не можна ще. Та він тако нудився, тинявся, та й каже, тату, до короля каже, тату, можна я тако похожу, погуляю по околицям, може, що цікаве найду. Ну, король каже, ну що, бери слугу з собою, то що, мисливця, та вже, щоб не заблукав. Та йдіть погуляйте, що там, ми тут ще довго будемо. Ну, та хлопець пішов з тим мисливцем, іде собі туди-сюди. Коли виходить на галявину, дивиться, а там будиночок стоїть. Та такий заквітчений, та такі квіти, що він таких ніде й не бачив. І він, ой, хочу подивитися. А знаєте, діти всякі, а він такий же хлопчик був замріяний, то не тільки ж любив, як ті королі принци там, покерувати та випити, а квіти любив, а книжечки любив. Ну, розумний хлопець. Та й тако хотів підійти, коли дивиться, а у дворі дівчина. А він за кущик заховався. І так вона йому сподобалася, а вона собі там із пташечками грає, до неї прилітають, прямо на руки сідають. І дивиться, вона як засміється, і коло неї квітка тут же виростає, тут же. Він тако боїться злякати її, та й дивиться. А вона щось там повернулася та й забила е, пальчика об, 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 об камінь. Та й тут схлипнула, заплакала. Бачить він, а в неї з очей дві перлинки покотилися. Що за чудосія? Вона так погралась, та пішла, мама гукнула, пішла до хати. А він уже іде назад до батька та вже ні про що не думає, тільки про цю дівчину. Вже там вони збираються додому, хлопець такий ніби сам не свій. Батько каже, що, сину, що трапилось? Та ні, каже, то я так задумався. Ну дивись, сину, може захворів чи що. А той принц не признається. Поїхали вони додому, хлопець там через день, через два, та каже, тато, чуєш? Що це мені в палаці сидіти? Можна я ж оце погуляю піду? Батько каже, ну, звичайно, що, що тут? Якісь бали чи що, давай тобі, може, влаштуємо. Ні, я каже, не хочу, хочу погуляти. Можна мені з тим самим мисливцем поїхати? Ну, їдь, каже король, давай, добре, сину, що ти в хаті не сидиш, може, яку дівчину собі знайдеш, досить тобі вже тут на мене старого пенька дивитися. <laughs> Та й поїхав хлопець знову туди.
Та й знову в кущах, той мисливець поки там щось їсти готує в лісі, а той побіг в кущі та й знову за тою дівчиною дивиться. І так вона йому сподобалася, тако. Але підійти боїться, щоб не злякати, мало що. Та й отак, може, раз на тиждень чи два та й приїжджає, та й дивиться за нею. Та вже так літо минуло, а він уже й не може, так вона йому сподобалася. Так і так, думає, піду хоч з її батьками познайомлюся, що, як, хто вона, що вона. Та й приходить, а батько відчиняє, здравствуйте, паничу, той каже, поклонився йому, так і так, знаєте, я королівський син. Як, як, що ви тут, тут заблукали? Ні, каже, я, каже, до вас. До мене що таке? Ой, каже, не гоніть мене зразу, не знаю, як це робиться, але я, оця дівчина, що в дворі ходить, це хто така? Каже, то дочка моя. От, не бу... признаюся вам, я дуже давно сюди приїжджаю і полюбив вашу дочку, і хочу з нею одружитися. Віддайте за мене заміж. <laughs> Ну, каже батько, сину мій, я б, звичайно, доцю віддав, заміж треба віддавати, дівчатка мають виходити заміж за хлопчиків. Але ж, але ж як то, ви, це, це так не буде, ми простого роду, а ви королівського, ви тако, це от для вас забавка, ви, ви сьогодні так, вона вам подобається, завтра ні. Ні, каже хлопець, я її тяжко полюбив і от буду просити вашого дозволу, щоб ви віддали за мене заміж. Батько каже, ну я то, може, я дозволю, треба її запитати, але ж тут справа не в тому, що ваш батько, король не дозволить. Йому ж, мабуть, якусь принцесу треба. Ні, каже хлопець, ні, нікого іншого не хочу, тільки її. Батько гукнув, і донечка, йди на сюди. Вона заходить в хату, а він так, тако здалеку побачив, що незнайомий хлопець, і тако дивиться за нього. А батько каже, доню, ти бачиш, як сталося чудо, що королівський син до тебе сватається. Ти б пішла за нього? А вона глянула, а він хлопчик хороший, такий сподобався. Каже, ну, ну чого ні, пішла б. А той хлопець аж, аж тішиться, ну, ну, ну добре, ну, я, я, я вдячний, що ви дозволили. А ви знаєте, от, чим, розкажіть, що ваша дочка вміє, я маю ж батькові розказати, що вона не тільки ж красива і розумна, а ця дівчинка дуже добре вміла вишивати. Та й виносить вона показати свій рушник. А рушник, Боже, тими перлами всіяний, та така вишивка, що вклякнути і дивитися. А хлопець каже, чи дозволите мені взяти, я батькові своєму покажу, хоч яка дівчина, що вона вміє. Ну беріть, беріть. Чоловік навіть віри не доймає. Взяв той хлопець того рушника, пішов до свого слуги та й поїхали до короля ж, приїжджають. Приїжджає він до батька і каже, зразу йде до, до нього, а той сидить на троні, якісь там королівські справи вирішує, ну таке, як королі, знаєте, буває.
Та й каже, тату, маю до вас розмову. Батько каже, що ж то, щось трапилось, побився з кимось і що? Ні, каже, тату, я женитися надумав. О, каже батько, слава Богу, нарешті ти за розум, синочку, взявся. То стільки років я вже думаю, чи щось не так, може, що щось ні, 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 ні до дівчат не ходиш, ні в гості не запрошуєш. Це, мабуть, мабуть, це ти гуляв та щось надибав собі, якусь, якусь принцесу, правда? Ні, каже тато, не принцесу. А ну, а, а що, графиню? Та теж нічого, і графиня піде. Тя, що мені, <laughs> аби тобі подобалось? Та ні, каже, не графиня. А що, яка шляхтянка, а де тут? Ну, в нашому місті, може, я знаю? Та ні, каже, тато, не знаю, ти не в нашому місті. А хто ж така? Та, каже, тату, дівчина простого роду. Батько лісник, мати вдома, а вона... Ну, каже король, синочку, я тебе люблю, звичайно, але ж ти, ти ж король. Що ж простого роду брати? Ти он королівну собі яку візьми, щоб в неї ще королівство своє було, та з'єднаємо разом, та вже більше наше буде, чи якусь там графського роду, чи навіть багато дуже. А хлопець каже, не треба мені багато, тату, вона така красива. Вона як сміється, то квіти ростуть, а плаче, то перлинки сипляться. От дивіться, і показує цього рушника, це вона вишила. Батько як глянув король, він такої краси ніколи не бачив, уявити не міг, що так можна вишити. Дивився, дивився, вклякав, потім каже, сину, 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 хапай, бери, що хоч, бери сватів, таку дівчину упускати не можна. Все, давай, от, все, щоб вона не передумала, бігом, оце буде, оце буде тобі жінка. І красива, та ще таке ремесло в руках, що вона ще й і тебе збагатить, і мене своїм, своєю майстерністю. Знаєш, що зробимо по-людськи. Одруження оголосимо, а весілля вже пізніше зробимо. А зараз буде як сватання. Бігом кидайся, запрошуй гостей, це і я тобі допоможу, будемо готувати бенкет, а візьми старшу фрейліну нашу, яка там займається господарством нашим, та й дай їй золоту карету, та пошли, хай вона цю дівчину до нас від батьків привезе. Ми оголосимо про одруження, зробимо велике свято. А потім вже, коли буде весілля, будемо будем батьків кликати, все разом робити, як, як це по-людськи робиться. Щоб могли мої гості, королі там поз'їжджатися, побачити, позаздрити, яка в мене невістка гарна. Ну, беруть карету золоту, там всякі подарунки. Хлопець там черевички такі червоні, гарні, плаття таке вибрав, таке, щоб, ну, аж як він любить, біленьке, там, вельон на голову. І бере фрейліну, і щоб сказав, куди їхати, щоб за цією дівчиною. Ну, і слугу ж свого посилає, щоб дорогу показав. А фрейліна насправді була відьмою. Всякі чари знала, і, і, і вона мала свою дочку. Свою мала. І все вона мріяла, що це коли принц буде, захоче женитися, одружуватись, то вона йому свою дочку, там чи його напоїть, підпоїть, щоб він її полюбив, чи щоб вона йому там сподобалася, і буде її за нього заміж віддавати. А тут таке лихо за якусь просту дівчину. І задумала вона лихе.
Та й поїхали, приїжджає та золота карета до батька, ця фрейліна розказує, що так і так, оце ж я за вашою дочкою, зараз буде сватання у нас в королівському палаці, а потім ми вас за вами карету пришлем, поїдете вже на весілля. Ну, батько з матір'ю такі раді, доцю свою приготували, мама розчесала її гарно, ця ж фрейліна плаття, черевички дає, та та одягнулася, та така красунечка, тато з мамою радіють, квіточок нарвали, і віночок зробили. Ну, їдь, дитино, та й потім вже ми за тобою слідом. Фрейліна посадила її в карету та й наказує слузі їхати. Та їхати не додому в палац, а до лісу. І приїхали на край такої глибокої ущелини. Та й фрейліна каже: ой, дитиночко моя, треба нам перепочити, трошечки так ти давай поїмо, у мене тут з собою поїсти є, попити, а потім уже поїдемо далі. Ну, та ж нічого не довіряє. А фрейліна дістала поїсти і налила у келих замість води та зілля чарівного. Дівчина поїла, випила те зілля і тут же осліпла. Перестала бачити. Що, що зі мною? А фрейліна зірвала з неї віночок, і квіти, і те плаття, і ті всі подарунки, черевички, і так, в чому вона була в сорочці цій, та й прямо з карети виштовхнула її в те провалля. Та покотилася вниз, а сліпа нічого не бачить, вилізти не може. А фрейліна каже слузі: я тобі заплачу стільки золота, скільки ти підняти не можеш. Ти про це мовчи, а швидко їдемо додому та до мене, а не в палац. Та й приїхали. Тоді відьмака взяла свою дочку, та й таку одягнула в те плаття, та та дівчина чорнява була, в неї дочка білява. То вона взяла волосся в чорний колір, пофарбувала, так на неї те все нап'яла, так ніби й схожа трошки на ту дівчину. Та розказує, що треба, як треба себе вести. Та й привозять, там вже король чекає, і виводить вона за руку цю, цю свою дочку вже. Та й каже: ось я дівчину привела таку. А принц дивиться, та щось, каже, щось вона ніби не така. Ну як же ж не така? Оце у батьків. То... А вона й каже, так, так, це ж ви до нас приходили, сваталися, він же все розказав, як було. То він якось так каже, ну, ну, трохи наче не то. А, а знаєш, що каже, а ну, а ну засмійся, мають квіти вирости. А та розуміє, що нічого не буде. Каже, та й, ви знаєте, я зараз така схвильована, така схвильована, та й не можу зараз сміятися, а трошки, може, пізніше. Ну, добре, каже, а, а заплачте, щоб перлинки покотилися. Він каже, ну як я буду плакати? Найщасливий день в моєму житті, я за вас заміж виходжу, одружуюсь з вами, я плакати не буду, ні. Ну, принц каже, ну добре, нехай. Тату каже, давайте ми почекаємо з цим сватанням, хай вона нас поживе трошки, бо я щось на дні би не так. Король каже, як не так, що ти мені голову дуриш? Диви, яка гарна дівчина. Ну, принц каже, давайте, хай вона Наплаче трошки перлів покаже. Та й тоді будемо, чи квітів, та й тоді будемо <laughs> говорити про це. А, а Фрейліна думає, де ж тих перлів взяти? А тим часом по лісу йшов дід, грибочки збирав. Коли чує, хтось плаче в ущелині, дивиться, там дівчина сидить, красива така в одній сорочці, і плаче, а навколо неї купа перлин. Каже, дівчино, ти що? А вона гукає, чоловіче, чоловіче, допоможіть мені, дістаньте мене звідси, мене осліпили, я нічого не... Ну, дідусь дістав її, каже, а що то перлини такі? А вона каже, беріть, беріть ті перлини, вони і вас багатим зроблять, і мені допоможуть. Ведіть мене до себе додому. Дідусь привів, лісова хатка така. А дівчина їй каже, оце збирайте ці перлинки, тут їх багато, та несіть до міста на базар. І каже, нікому не продавайте, а продавайте лише фрейліні королівській. Така і така розказала, яка. Вона, вона прийде до вас за перлинку. І за ці перлинки просіть не золото, не срібло, а просіть, скажіть, що у вас очі погано бачать, просіть у неї таке зілля, яке очі лікує. Ну, добре, каже, дідусь, так і зробив. Набрав цілу, цілий, я знаю, цілу миску цих перлин, та й пішов до міста. Сів на базарі, розклав, перед ним ця купка перлин лежить, а люди навіть не прицінюють, бо такі гроші тільки заглядуть. Боже, яке багатство. Коли це біжить ця фрейліна, шукає, де, де ж, де ж та перлини взяти? Коли точно такі, як треба, цього діда. Ага. Ой, каже, діду, а по чому це ваше? Продайте. Ні, за, за, зараз, каже, не продам, а помінятися. А на що, каже? А дід каже, мене такі під старість очі стали погані, аби ви таке зіллячко мені дали, я знаю, що ви тут лікуєте, чи як, щоб мене очі бачити почали. Ну, каже фрейліна, це швидко, у мене є. Побігла, наколотила, принесла. Забрала ті перлини, та й навколо тої дівчини обсипала все. Та й гукає принца, дивіться, все, вона плакала за вами, та й купа перлин є. А він каже, ну таки не те. А ну, каже, ще хай засміється, квіти покажу. А дівчина каже, я тут ось плакала, а зараз сміятися та пізніше. А фрейліна думає, де ж ті квіти знайти? Коли дід приносить дівчині перлинці зілля, вона випила, стала бачити. Та далі засміялася від того, та й купа квітів розцвіло. Дід чудується, а вона каже, беріть ці квіти, знову йдіть на базар. І знову фрейліна до вас прийде, то ви кажіть за ці квіти, щоб вона, кажіть, що маєте е, дочку, то щоб вона принесла біле плаття, фату і черевички. Добре, каже дід, взяв ті квіти на оберемок, загорнув їх, приніс, розклав, люди дивуються, які квіти гарні, таких у них і не росте ніколи. Коли це фрейліна біжить, о, каже, квіточки такі. По чому, діду? Що ж продаєш, скільки грошей? Золото, срібло. Дід каже, ні, не треба золота, срібло, а мене, каже, дочка молода, от просила подарунки, то хоче біле плаття, червоні черевички та фату. Е, каже, відьма, у нас уже є, нам не треба, зараз принесу. Побігла, притягла те плаття, що принц подарував, черевички і фату. Дід забрав, Поніс. А ця квіти принесла до дочки та й гукає принцу. Дивіться, вона сміялася, та все квіти навколо. А він такий вже, ну що, що ж ти скажеш? Король каже, так, сину, ти знаєш, слово дав, треба тримати. Давай зараз влаштовуємо сватання, а принц не хоче, душа відчуває, та не вона це. Ну, король каже, так, досить. Вже людей зібрали, гості поз'їжджалися, давай. А дідусь приходить та приносить плаття, черевички і, і віночок цій дівчині перлинці. А вона каже, поки ви ходили, я ось вишила рушничок. Ви от що зробіть, візьміть глечик, обгорніть цим рушничком та йдіть до королівського палацу. Там якраз буде свято, сватання, і бідним будуть харчі роздавати. То ви з цим прямо до принца підійдіть із цим глечиком. Той послухав, такий рушник, каже, жалко того глечика загортати, але хай, а таке аж очі вбирає. Взяв той рушник та приходить. А там перед палацом людей зібралися, всі чекають, там принц має гроші роздавати, та їсти, та пригощати, та, та, та солодке всяке, е, прянички розкидати, ну таке, медянички, це ж ну перед весіллям. А він такий сумний стоїть, йому не в радість все. Коли дивиться, щось блищить таке. Придивився, а дідо, ну йдіть сюди. Це де це ви цей рушник взяли? Що це таке? Пізнав зразу. А дід каже, та у мене так і так, дівчину витяг, та оте, оте. А принц каже, а ну, швидко мені коня. На того коня діда витяг, показуй. Та покинув ті гості той бенкет, помчалися. Приїжджають, він забігає до діда в хату, а там його кохана сидить, та й в платі, та в черевичках, та і сміється, квіти цвітуть, і плаче, і перлинки падають. Він її на ручки взяв, поїхав з нею. Осьо, батьку, дивись, осьо моя дівчина кохана. А цю фреліну з дочкою батогами прогнали в степ. Одружилися та й живуть щасливо. От така гарна казочка. Вам казочка, та мені бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові.